Всім привіт!
З ва- Привіт. З вами Соломій.
І сьогодні ми будемо розглядати ось такий красивий будиночок. Покрути його. Покрути його, покрути, щоб видно було. Який красивий будиночок.
І
Покрути його. Ось з цієї сторони у нас такі вікна красиві. А з іншого боку у нас двері, де можна заходити сюди. Такий красивий у нас будиночок. Давай покажемо далі, що у нас тут є. Давай.
Угу.
Покажи. Показуй. Ось тут відкривається так от у нас він. Опа! І ми. Ось тут така краса. Тут такі от
Картинки.
фотографія. З цієї сторони годинник.
Зак- Закрий мінімал, щоб труси.
І ось у нас. Тут у нас така от галявина витягується. Ось.
Квіточки і камні.
І тут живуть у нас
Лялечки і хлопці.
ось такі герої. Показуй, що там за герої у нас живуть. Показуй. Став сюди отак от. Ага. Ось такий герой. Ковбой. Така ковбойська шляпа в нього. Це ось такий красивий хлопчик.
І дівчинка.
І з ним красива дівчинка.
Дівчинка.
Ось такий у нас сімейний склад. У нас є стілець, який ми поставимо тут на галявині.
Дівчат.
І поставимо стільчика тут, отак от, на галявинці. Отак, щоб виглядало отак красиво. Давай посадимо якусь красиву дівчинку посадимо. Давай посадимо дівчинку на стілець. Опа. І тепер дівчинка сидить за столиком і буде обідати.
Їсти.
Ось така у нас красота. З іншого боку у нас двері, через які хлопчик буде до неї заходити в гості. Давай так будемо гуляти. Давай. Відкривай двері.
Тук-тук-тук-тук.
Заходьте.
Опа, і хлопчик прийшов в гості. Привіт! Ось такі у нас двері. І тепер будуть вони гуляти, мабуть, заберемо цей стільчик. Дівчинка вже поїла смачно. Стілець ми поставимо просто збоку, щоб не мішало. Опа. І у нас будуть вони на галявинці стояти. Так от, і ставить його посерединці. Отак от. Опа. Така у нас красота. Так. На цьому у нас закінчується наш огляд. Всім
Пока-пока. Ставте на мій лайк. Подписывайтесь на канал.
буде багато цікавих оглядів, красивих іграшок.
Эм, И лялек.
Пока-пока!
Пока-пока.